Готую смачні та корисні ліниві суші роли. Варений рис змішую з декількома краплями оцту для суші, можна взяти яблучний. Знадобляться будь-які морські продукти, вони мають бути варені, у мене восьминіг, можна взяти навіть консерву. Знадобиться кремовий сир, трохи кунжуту та листя норі, зовсім трошки, їх потрібно подрібнити. Також мені знадобиться огірок, відрізаємо кінці і розріжемо навпіл. За допомогою ложки необхідно вийняти середину. Щоб човники не хиталися, добре трималися на поверхні, трошки підрізую вниз. Тепер наповнюю рисом. Розрівнюю, роблю стрічку з кремового сиру. Посипаю подрібненими норі та кладу зверху морські продукти або будь-що, що ви використовуєте. За бажанням можна полити соусом унагі та посипати кунжутом. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую!